Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Alexander Modelist. Сьогодні у нас вже двадцять перша серія рубрики розпакування посилок. Е, прийшла мені вчора ось така от посилочка від е, мого підписника Дмитра, за що е, щиро йому дякую. Це дуже приємно. Е, можна сказати, що це був якби подаруночок із е, запізненням на моє е, день народження. Е, тож давайте е, не будемо е, тягнути час, а зараз я е, швиденько її відкрию, і ми з вами подивимося, е, що е, е, надіслав мені підписник. Хоча, чес-, чесно кажучи, е, я вже е, здогадуюся, що саме там е, може бути. Так, беру свій канцелярський ножик. Ось. І приступаємо. Так, є. Тут папір зверху. І на дні моделька. Вау! Це у нас ГАЗ двадцять чотири Волга в чорному кольорі, як ви вже бачите, з журнальної серії Автолегенди СРСР. Так. Можливо, хто знає, у мене є подібна модель, тільки в білому кольорі. Ось. А ця в нас чорного кольору. Так, зараз я це все приберу зі столу, щоб воно нам не заважало. І ми будемо далі розглядати е, модельку. Е, ну ось. Тобто, Як я вже говорив, що е, в мене є така сама модель, тільки в білому кольорі від Автолегенд. А підписник вирішив мені надіслати саме модельку в чорному кольорі. Чесно кажучи, про чорну Волгу, саме двадцять четверту, я дуже давно мріяв. Ось. Але так як в мене була в колекції вже біла, то відповідно я не сильно якби так стремився собі заполучити її в колекцію. Але так склалося, що ось підписник вирішив мені її подарувати. Що дійсно дуже класно. Ось, адже ну, в чорному кольорі е, саме двадцять четверта Волга виглядає ну просто шикарно, я б сказав навіть. Тут вже, е, так як ця моделька не нова, то е, блістер вже трошки відсох. Ось. Ну, але зараз я е, її розпаковувати не буду, е, тому що е, я вже її розпакую тоді, коли зніму на неї огляд, а він е, обов'язково в майбутньому вийде. Е, також зроблю, напевно, що порівняння з е, своєю білою двадцять четвіркою. Е, буде цікаво, думаю, е, порівняти. Ось. Тому, в принципі, е, якось так. Е, ну, е, а на цьому е, я буду е, вже завершувати своє відео. Е, ще раз хочу е, щиро подякувати своєму підписнику Дмитру за такий е, просто поістині е, чудовий подарунок. Е, ось. Е, і е, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вас е, двадцять четверта Волга, чорна чи біла. Ось, буде цікаво почитати. Е, також, е, ну а на цьому е, всім дякую за перегляд. Е, поставте, будь ласка, лайк, якщо вам сподобалося це відео. Е, також підпишіться на канал і натисніть на, на дзвіночок е, для того, щоб не пропустити нові е, цікаві відео. Е, це, для, це буде для, для мене величезною мотивацією. Е, також підписуйтеся на мій Instagram та Telegram канал. Е, посилання, як завжди, в описі під відео. Е, до нових зустрічей! Бувайте!